Так, ну що, я казала вам, що вас покину і поїду за молоком, так? Ну і що ви думаєте, я його не застала сьогодні. Так, я молочка не застала, тому повернулася додому, поставила фарширований перчик готуватися. Ну, ще йому там хвилин 20 готуватися, а я поки з вами тут попрацюю. Роблю перфорацію на замші, яку вирізала. І ви знаєте, я дуже хочу встигнути якомога більше обробити замовлень, ну, по домовленості встигнути вчасно. Бо це теж, знаєте, не просто так. Коли навкруги осінь, тут треба листя загрібати. На городі ще є неприбрані деякі моменти, буряк. Я, мабуть, створю ще опитування. І що ж вас запитати? Так. Чи носите ви валяні капці? Так, ні. Ніколи не чув про це. Так. Дякую вам за вподобайки. Так, опитування почалось. А де воно зникло? А, ось воно. Ну що, друзі, чи носите ви валяні капці? Давайте проголосуємо і дізнаємось, скільки людей бережуть свої ніжки. І поговоримо з вами про користь цих речей.
Тільки через 20 минут ви мені маякніть, щоб я не забула, бо у мене на кухні готується фарширований перчик. А то розповзеться там. Чесно скажучи, я вже дуже хочу зв'язати пару. Мене просто аж руки чешуться, хочу зв'язати. Я вже бачу, яка вона буде. У мене є підошва, є шоколадна пряжа. І я навіть, ну, бачу цю модель. Дякую вам за вподобайку, супер. Бачу цю модель, і я дуже хочу її зв'язати. Чому? Тому що я третю зиму залишаюся без другої пари валянок. У мене є ботинки, ну, мої експериментальні валяні ботинки, які я хочу реставрувати або просто на заміну зробити інші. Чому експериментальні? Тому що я її валяла з малої кількості вовни. Друзі, поставте по одному лайчику, у вас 12 людей. Хочу подивитися, як добавиться. Катерина, привіт. Я не зрозуміла, про що це ви? Для мене не зрозуміло те слово, що ви написали. Якщо можна, поясніть. Так, бачу, хтось проголосував вже капчики носить. Добре, наступне голосування буде, з якої вовни ви носите. З бершафу чи новозеландський кардачос. Ну, я зроблю ще додатковий голосування. Хочеться дізнатися, якою вовною ви користуєтесь. Так. Попросила поставити лайк, і люди щезли.
Ну, тоді питайте мене про щось. Якщо ви не хочете лайкати, писати коментарі, давайте я вам щось розкажу, запитайте мене про це. Хто з яких міст мене зараз бачить, можете написати? Так, і я ж розказувала вам, що я хочу проголосувати. Ой, що я кажу вже, що я хочу зв'язати пару. У мене є шоколадна пряжа. Так, одна готова. Шоколадна пряжка є, і я бачу цю модель. А, я вам розказувала про те, що мої старі берці треба реставрувати або зробити нові на заміну. Я собі зробила одну зиму, в мене їх купили, розумієте? Знайома робила замовлення, і так сталося, що вона в моєму місті була. Поміряла, їй підійшло, вона забрала. Я собі на заміну зробила, але вони теж продані. Я якось світлий колір собі хотіла, і вони продаваємі у мене. <laughs> Сама ходжу в темно-сірому кольорі, а чоловік в шоколадному кольорі ходить. Ага, вам корзинку, може, погано видно, ось так, да? Корзинку з шкафчиками. Ось отак. Щоб ви бачили, <laughs> що у мене тут за процес. Так, і тому я би хотіла собі просто зв'язати черевики і у в'язаних походити, проекспериментувати, до якої мінусовки буде в'язана напіввовна витримувати цю температуру. Але знаєте, що мені більше, чому валяні подобаються? Тому що я в них ходжу босою ногою, мені не треба одягати шкарпетку. Дуже теплі відчуття, комфортні. Я знаю. Так, бачите, дивіться, люди носять валяне взуття. Молодці, ви молодці.
Дякую вам за лайк. Що у нас тут за опція така? А, якось тут коротке відео. Ага. Друзі, ну пишіть, пишіть, з яких ви міст мене бачите. І що сьогодні в суботу у вас вихідний, чи ви працюєте? Якщо попросите, я покажу вам поближче ці капчики, які ви бачите на столі. Так, бачу, що голосування вже починає трошки міняти своє направлення. Уже появились ті, хто не носить. Привіт, привіт, привіт. Хлопці, я вас вітаю. Привіт, привіт.
Дякую вам за лайк. Бо люди чомусь зажимаються на лайк. Ну, можливо, не подобається те, що <laughs> вони бачать. Дякую за сердечко. Я зараз, дякую, дякую. Я зараз пробиваю замшеве покриття, яке в мене буде підшиватись на капчики. А вони коштують від розміра залежить. Валяне взуття має ціну від розміру і оздоблення, і кольору. Наприклад, кольорові коштують дорожче, ніж натуральний колір, наприклад. Наприклад, білі коштують 50 євро, ці коштують 60 євро і плюс на них оздоблення. Якщо треба підшивати замшею, це додаткова ціна, і якщо треба малюнок. З цієї корзинки в мене малюнок буде на двох, на бускових і на цих. А, на цих я вже згадала, який малюнок, а то я навіть вже і забула за малюнок. Я не зрозуміла, чому це так в Італії. Щодо чого там така ситуація? Вроді було все добре. У мене, до речі, десь 2 тижні тому посилочку отримали в Італії, в Неаполі. Ух ти, які штуки, смайлики, сердечки і якісь ці хлопушки, да? <laughs> Дякую. А ви ось проголосуйте, чи ви носите валяне взуття, проголосуйте. Так, треба передзвонити. Так, зараз я передзвоню, бо з телефону мені незручно.
Так, де ж? Тільки що ж дзвінок же був.
Привет.
Да, привет. Ты видишь? Мы в прямом эфире. Мы с тобой в прямом эфире.
А, мы в прямому ефірі?
Ну, ми з тобою в Вайбері, але люди, які зі мною тут спостерігають, підтримують розмову.
Ага, зрозуміло.
Я
Ну, та розмова, яку я хочу почати, та не для всеобщого.
А, поняла. Я думала, що щось важливо, і думаю, передзвоню, тебе спитаю.
Та настільки важливо. Хорошо, тоді давай, прямий ефір веди.
Да, давай, веду. Не хоче розмовляти в прямому ефірі. <laughs> І не тільки планшет. Ну, а у вас що, iPod, iPhone і що ще? Та ти що? <laughs> Померла? Мишка попалася в капкан. Я дуже-дуже, Даніель, дуже вражена тим, що ти підмітив. А скажи, це дівчина чи хлопець ти? Тому що є імена, я ж не розумію, там у вас різні ж імена.
Але гарно, хлопець, так? Але гарно пишеш на українській мові, хочу сказати.
Завершення дії сповіщення від цивільного захисту. Зверніть увагу, інша тривога ще триває. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Привіт, Софія, привіт. Дякую вам за вподобайки і за підписочки. Ми з вами тут створюємо валяне взуття. Спочатку наваляли з вами купу на цьому тижні, так, це було. Тепер готуємо підшивочку з замші на капчики. Так, а я ж хотіла у Даніеля. Так, Даніель тут ставить лайки, так? Я не зрозуміла останнє, що ти пишеш. Про 7 рочків щось там. Так, ну що, про валяні капці навіть не чули. Носять і не носять. Дякую вам за ваші голоси.
Даніель, хлопчик, я займаюсь створенням валяного взуття. До мене приходять замовлення з Америки, з Канади, і я його виконую, понімаєш? Тобі це зрозуміло? І виконати замовлення — це важливо. Ось ти, наприклад, би замовив, то важливо виконати його. Я не зрозуміла твого питання. Будь ласка. Дякую за ці лайки, дякую. Ти неймовірний, щедрий на такі смайлики. Так, Даніель, я в Україні. І я бачу, що вже пройшло 24 хвилини, а мені треба біжати на кухню, бо у мене там готується фарширований перець. І тому, ну, хотіла би не попрощатись, а зробити паузу і піти пообідати, а потім я повернуся і треба буде продовжити ще два покриття. Дякую, ще два покриття перфорацію робити, а потім буду, ну, скільки зможу сьогодні це все підшивати. Все, па-па, дякую вам за лайки.